Сьогодні двадцять четверте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Порадувала мене своїм цвітінням в цьому році півонія сорту Elsa von Brabant. Вона видала чотири стебла з квіткою. Є, одну квітку засушила, всі інші чотири ось розквітають. Тут у нас загубився ще квітка пастелегансу, і ось на його тлі ви можете бачити колір саме Ельзи. Вона має такий паливо кремово, кремовий колір з ледь абрикосовою ніжною, ніжним серединкою у, прямо там зсередини квітки. І, е, звичайно, самі пелюстки теж такого абрикосово, ніжно-ніжно-абрикосово-рожевого кольору. Е, квітка не схожа на пастелеганс, е, так якось поруч пастелеганс. Зараз покажу ще одну квітку пастелегансу, яка має таке цвітіння і колір вона має слонової кістки. В Ельзі ось саме такий колір. Півонія посаджена у дві тисячі двадцять другому році. Півонія куплена у самого Мілле. І ось такий кущик наростила. Щоб сказати, що вона дуже швидко нарощує, ну, може, тому що був дуже малий корінь. Ось така красива ця півонія. За нею дрола, але вона вже відквітла. Ось на стеблах ви бачите зрізані квіти. Ну і закінчує своє квітування теж пастел.